Спроба омолодити обличчя
Це наш з вами ботокс.
Тобто в ковбасі?
Ну, звісно.
Почекайте, не можу зрозуміти, це мені треба їсти?
інноваційним методом
Шкірка у нас з вами гарнішає.
Я вже як Нефертіті?
Ну, майже.
Головне, щоб живіша за Нефертіті на вигляд була.
може закінчитись повною попкою. Сьогодні я мчу на зустріч до дивного косметолога. Група вже на місці, чекає.
Так, ну що, пішла я по нове лице.
Адже мене чекає процедура ботокса, яку ми знайшли на сайті оголошень. І прозріли, чого так дешево, хоча в салонах така процедура коштує від 3000 гривень. Підслужка в усі, приховані камери, як завжди, зі мною, група на стрьомі.
Кріс, чекаємо твого, у вас так затишно.
Приймає косметолог Алла на дому. Сьогодні це цілком нормальна практика. Номер квартири вона сказала, тож група встановила на поверсі приховану камеру.
Здрастуйте.
Добрий день, Гало. Я до вас, я Крістіна, так.
Крістіно? Так, будь ласка, проходьте, проходьте, я вас чекаю.
Дякую. Дякую.
Будь ласка, так, капці, шубку вішайте і проходьте.
Та головне зараз відкрити вхідні двері.
Розміщуйтесь.
Це тут відбуватиметься?
Так.
У вас так затишно. У вас так затишно.
Прийняв, дзвонимо.
Будь ласка, я вам зараз тут застелю.
А це мені треба лягати, так?
Так, ця процедура проводиться лежачи.
Угу. Ой, це мій телефон. Я забула в коридорі.
Так, дзвінок групи, відволікаючий маневр.
Алло? Так. Як? Не може бути? Я ж... Ти хочеш сказати, що не поїдеш? Я шокована. Ну, добре, подумаємо. Гаразд, мені зараз трохи незручно, бо я на процедурі. Давай, я тобі придзвоню.
Ну все, двері відкриті. Тепер чекаю на нове обличчя від ботокса. Без уколів. Дешевим.
Туди головою, так?
Так, лягайте, щоб вам було зручно, а я піду помию ручки і до роботи.
Угу. Так.
Камера 1 в роботі. Камера 2 в роботі. І тепер вони точно побачать все, що тут відбуватиметься.
Ой, це частування? Зазвичай чайок з цукерками. У вас все по-своєму, так?
Ні, Крістіно, це моя методика. Зверніть увагу.
Це наш з вами ботокс.
Тобто в ковбасі?
Ну, звісно.
Почекайте, я не можу зрозуміти, це мені треба їсти?
Я взагалі в ступорі. Ковбаса – це ботокс? Тепер хоч зрозуміла, чого так дешево. Саме через дешевизну ми й зачепилися за це розслідування. Знайшли Аллу на сайті оголошень.
Без болю, без ін'єкцій, <laughs> гарантоване омолодження, розгладжуються горизонтальні зморшки, толково написано.
І без ботокса.
Я розумію, що тітонькам це цікаво.
Яке ж це омолодження? Так.
Ну, чіпляєш. Сидять такі, знаєш, скоро весна, все таке.
Так.
Треба цвісти як мімоза, а я на вигляд як чорнослив. Треба терміново, типу, хач і омолодилася.
Тим більше за такою заманливою ціною.
Тому що ціна смішна. Що це за ціна? 800 гривень.
Легко.
Ботокс в салонах коштує як мінімум у 5 разів дорожче. Треба дзвонити, я зрозуміла.
Ну так, дзвони.
Алло, алло, здрастуйте. Я щодо вашого оголошення ботокс без уколів.
Здрастуйте, ви хочете записатися на прийом?
Так, хотіла б записатись, але я не розумію, що це взагалі за процедура.
Це я проводжу без ін'єкцій, без уколів. Це моя така власна нова методика.
Нова методика ботоксу? Серйозна заявочка.
Результат ви одразу побачите, це я вам можу гарантувати. Буде як дубка у немовляти.
Ой! <laughs>
Який чудодійний ефект? Заінтригувала.
Просто ціна бентежить, знаєте, достатньо дешево. Це якийсь китайський ботокс чи що?
Це наш ботокс, просто він за спеціальною технологією добувається.
Знов заінтригувала. Що там за технологія? Ще й на дому? Коротше, я записалася на прийом.
Почекайте, не можу зрозуміти. Це мені треба їсти?
Я вам зараз усе поясню. Це ковбаска, вона трішки зіпсована. От, будь ласка, можете понюхати.
Ой, <laughs> не трішки навіть.
Так, саме в цій ковбасці було знайдено ботулотоксин типу А. А я вам можу сказати, що в мене є статті наукові, яке це підтверджують. Що ось подивіться, будь ласка, зараз я вам знайду і покажу.
Ага.
Ось дивіться.
І вона дійсно показала наукову статтю,
Ще в 20-ті роки є такий лікар Корніус, який...
Ага.
який випадково виявив, що в зіпсованій ковбасі є цікавий токсин.
Ботулотоксин, що в перекладі з латинської означає ковбаса, а це цікаво.
Цікаво, як саме вона ту ковбасу буде мені вводить.
Пізніше офтальмолог Алістер Карустер під час введення цього ботулотоксину лікує від гусячих лапок, тобто заморожує м'яз. Ботулус – це ковбаса з латинської.
А вже ж?
І від цього пішов ботокс.
А вже ж?
Але тепер питання.
Тоді чого це в салонах не використовують?
А навіщо? Це ж значно дорожче, а у мене й дешевше, і безпечніше.
Просто тоді питання, я можу прийти додому, зіпсувати ковбасу і бути як дубка немовляти?
Ви можете так само ковбаску у себе вдома зіпсувати, але в мене є один мій секрет.
Я купую спеціальну емульсію зі Швейцарії і обробляю ковбаску, а потім ми отримуємо такий ботокс.
Емульсія. Емульсія для ковбаси. Інтригує. Ну, давайте починать. А поки Алла, як і потрібно, очищує обличчя і починає.
Зараз ось на лобик.
А, все так просто? Чвяк ковбасу на лоб? Нова метода, нічого не скажеш.
Це сервелат, який насичений ботоксом.
А він наче у слизові, так?
Звичайно, у нас же ковбаска трохи зіпсована.
Ага.
Оце в мене зараз звізда во лбу. Коротше, мене омолоджують ковбасою. Боги, я це вголос сказала?
Наносимо під очі з вами. У вас так багато мімічних зморшок.
Так, я, мабуть, багато сміюсь просто.
Де там сміюся? Ржу як коняка. Робота така, весела.
Трах-бах, трах-бах, трах-бах!
Ти знаєш, що найгірше?
Я знаю, що я не в ресторані, навіть не біля ресторану, а в під'їзді.
Ні, найбільше, тому що тут людина справжня.
Здогадаєтесь, хто я?
Жінка-кішка?
Дивно, а я думала, ви скажете Чіполіно.
Так.
<laughs> Почекай, стій! Стій!
Ні, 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 друзі.
Стій!
Ні, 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 ні.
Стій!
О!
Стій! Стій! Стій!
Ні, чувачки.
Я так ще не бігала за кавалерами.
Дебіл.
От бачите?
Та що таке? Новий канал, програма, новий канал, тобто, навпаки, аферисти в сітях, програма. Тьфу ти, новий канал, що відбувається? А що це?
А це у нас сосисочні патчі.
Мене, звісно, і далі вибішує її голос, наче говорить з божевільною. Хоча, подивіться зараз на мене, точно божевільна. Прям закусочний набір.
Ми повинні полежати хвилин 10, щоб воно все у нас увібралося, ботокс почав діяти.
О, боги.
Я не знаю, як зараз діє ботокс з ковбаси, але запах з ковбаси точно діє. Проте потерплю, краса потребує жертв.
Як довго триває ефект ковбасний?
А ви знаєте, ефект буде у нас трішки поступовий у нас з вами. У зв'язку з тим, що це не ін'єкція внутрішня.
Ага.
Треба буде, щоб ви до мене прийшли ще рази 3-4 для більш такого результату, для покращення.
Угу. <clears throat>
Але ефект ви вже сьогодні побачите. Все вже сьогодні буде добре.
Припустимо, але все одно не розумію, за що я маю відвалити сьогодні 800 гривень.
То у вас багато от задоволених клієнтів, які...
Все добре, так. Та ви що, Крістіно, до мене не тільки ходять звичайні барині, жінки до мене і знаменитості приходять.
Так? <clears throat> Серйозно?
Ой.
Чудово, лежимо. Я, звісно, імен не називатиму, але скажу так, що і Ірочка, і Наталочка до мене приходять.
А це ті, про яких я... Ой, щось на мені краса не тримається. Це ті, що я думаю, Могилевська і Білик. Тобто зірки такого рівня до вас ходять? <clears throat>
Звичайно, так.
Символічно. Так само, мабуть, зараз впали і названі зірки. Але скоро впаде і сама Алла. І ми. Проте Алла впевнено набиває своїй техніці ціну. Та все покаже результат.
Може, вже ефект? Бо я у передчутті вже аж спітніла.
До речі, ви знаєте, що ботокс роблять і від потовиділення. Він дуже добре допомагає. Багато зірок роблять ботокс на пахви, коли на Оскар збираються.
Так, серйозно? Обколюють пахви, тобто...
Ну чому ж, у мене бачите, як ковбаска.
А у вас можна так раз сервелат і на Оскар?
Так.
Ну, не знаю, як голівудські зірки, а я уявляю себе. Білосніжний костюм, білосніжна посмішка і сервелат. Не знаю, як ефект омолодження, але ефект офігівання гарантований.
А ви, до речі, пахви не омолоджуєте? Тобто ботоксом не обробляєте?
Ви знаєте, Крістіночко, я, мабуть, подумаю щодо вашої пропозиції.
Раптом я на Оскар зберусь, мало що.
А ви у нас медійне обличчя?
Я? Ні, що ви, я ковбасне зараз обличчя.
Хе. Тепер тебе в титрах так і підпишемо: ковбасне обличчя ділової ковбаси.
А ми чекаємо ефекту, поки ботокс ковбаси пропитається в обличчя.
Я вже гарнішаю?
А як же все гарніше у вас? О, шкірка у нас з вами гарніше.
Я вже як Нефертіті?
Ну, майже, майже.
Лежу я точно як Нефертіті. Головне, щоб живіше, ніж Нефертіті на вигляд була.
Хоча від сморіду ковбаси відчуваю себе майже дохлою. І Алла подумала, що я знесилилась.
Може, ви зголодніли? Може, вам бутербродик зробити?
Ні, дякую, я взагалі поїла.
Проканало.
А якщо ви зараз, Крістіно, запишетесь, то 30% буде знижка на наступну процедуру.
А, я хочу побачити ефект.
Ні, дякую, мені б цю процедуру пережити. І косметолог Алла залишає мене на 10 хвилин, аби ботокс смоктався.
Кріс, ми тут погуглили всю цю легенду про ботокс і зіпсовану ковбасу. Бреше вона. Є одна деталь цікава.
Угу, не дарма ми підготували для Алли на всяк випадок сюрприз. І підказку вона нам закинула в першій телефонній розмові.
Результат одразу ви побачите, це я вам можу гарантувати. Буде як дубка у немовляти.
Так що буде сьогодні Аллі попка, а поки чекаю суперефект.
Боже, що відбувається?
Крістіно, з вами все нормально? Заради Бога, пробачте, ви йому сподобались, мабуть.
Не думаю, що саме я.
Ану, геть звідси, швиденько, пішов. Виходь. Ну, я думаю, він вас не сильно засмутив.
Мене вже ніщо не засмутить.
І тримає мене тут тільки бажання викрити її махінації.
Алло, може, накрийте мене чимось? Я вже переживаю через вашого... Може, обличчя якимось простирадлом легеньким.
Звісно. Все, відпочивайте.
Здається, влучний момент для нашого сюрпризу. Хай тільки вийде. Ну що, let's go!
Ой, тут щось мені якось стягує обличчя, Алло.
Крістіночко, все-все вже знімаю, я вже йду.
Просто якось стягує, дивно, не можу зрозуміти, якесь таке...
Зараз я...
Бачили б ви зараз її обличчя?
Щука!
Хто ви? Що відбувається?
Танок маленьких дупок. Танок маленьких дупок.
Звісно, вона вже роздивилась, що це просто маска. Маска тої самої попки младенця, яку вона обіцяє зробити всім клієнтам.
Що ви влаштували?
А нормально класти людям на обличчя зіпсовану ковбасу?
Я ж досвідчений косметолог.
Хто? Та ясно, який ви досвідчений косметолог. Весь ваш досвід на мої ж обличчі.
В чому річ? Так, забралися звідси всі і пішли геть.
Новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Геть з моєї квартири, це приватна власність.
Дивіться, ми зараз підемо.
А з вас 1000 гривень.
Жоро! Жоро!
Ану геть звідси.
Ось ваш гонорар.
Що за цирк ви влаштували?
Але цирк влаштувала Алла, бо не сказала, що насправді так просто ботокс з ковбаси не дістати. І саме це нагуглила глупа.
Кріс, ми тут погуглили всю цю легенду про ботокс і зіпсовану ковбасу. Бреше вона. Є одна деталь цікава.
А я зараз їй доведу.
Алло, Олександр Павлович, здрастуйте. Це Крістіна. Ми знімали у вас в лабораторії. Крістіна з нового каналу. Ми хотіли уточнити, чи можна обмазати зіпсовану ковбасу якою-небудь емульсією, щоб вийшов ботокс з цієї ковбаси?
Що за маячня?
Просто тоді запитання. Я можу прийти додому, зіпсувати ковбасу і...
Ви можете так само ковбаску у себе вдома зіпсувати, але в мене є один мій секретик. Я купую спеціальну емульсію зі Швейцарії і обробляю ковбаску, а потім ми отримуємо такий ботокс.
Так просто цього не зробити.
А як? Як? Тобто?
Тільки в лабораторних умовах, під дією реактивів.
Попалили ми Алину інновацію.
Дякую.
Все, вимітайтеся звідси, що за цирк взагалі?
Цирк – це ковбаса без ботоксу і процедура без толку.
Це що? А, ось лабораторія! <laughs> Лабораторія із сільпо, друзі.
Ой, лаборант головний.
<laughs>